Сьогодні в Україні відзначають День Соборності України.
Грає пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Соборна мати Україна, одна на всіх, як оберіг.
Ми нація єдина, ми діти твої, Україно.
Україна держава соборна, сонценосна колиска моя.
Повинні жити українці під мирним небом і добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Де єдність, там воля, де єдність, там сила, там край, де лихої нема.
Соборній Україні слава нині і навіки.
Тільки разом ми сильні! Не забуваймо, що ми українці, бережімо рідну землю, її національну гідність і пам'ятаємо вислів Максима Рильського: «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього».